Усім доброго дня! Сьогодні хочемо презентацію зробити даного будиночку загальною площею 297 метрів квадратних. Ось ми бачимо в'їзну групу, відкатні ворота, вхід до будинку. Тут в нас розміщується силовий кабель для зарядки електрокара. І фасад на будинок виглядає ось таким чином. Будинок побудований на 10 сотках серед лісової частини. Котеджне містечко Нова Ходосівка. Ось ми можемо зараз пройти вглиб ділянки і побачити об'єм даної діляночки і також відчути повністю атмосферу, яка вирує тут біля будиночку. Даний будинок готовий з ремонтом. Закінчили ландшафт. Тут у нас розташовується свердловина. Рулонний газон, як ви можете помітити, викладений по діляночці. Присутні ось такі дерева, дуб, тут у нас сосни. І пропрацьований по ділянці автополив системи Hunter. Стосовно комплектації в будинок заведено 20 кВт, присутня своя власна свердловина, каналізація, біосептик. Будинок розташований більше так в цю частину. Там може бути господарський блок розташований. Ми маємо нижню терасу, верхню терасу. Зараз обійдемо будинок, покажемо всі його особливості. Бачимо, що навколо викладено бруківкою. Ось так от. Ця частина біля підпорної стіни зроблена, засаджена ялиночками. І в цій частині розміщується система автополиву Hunter. Ось так ми бачимо терасу. Є вихід з вітальні, також зону стола і зони кухні. Ця частина може бути господарським блоком, так як вона, скажімо, така тупікова, глуха. І бачимо, що воду з будинку відведено в дренажні колодці. Також в цьому куті можна розташувати генератор. Для цього підвели кабель. І я думаю, це буде комфортно, якщо він буде знаходитись тут. Тепловий насос Panasonic. Ось він встановлений тут під сходовою частиною. Також для нього підведена для дренажа каналізація, тобто при конденсаті він скидає воду в дренажний колодець. Крім цього, з будинку також вся вода відведена в дренажні колодці. Ось так це все виглядає. Будинок укомплектований системою охорони і також кондиціонерами. Отже, пропонуємо зайти в сам будинок і ознайомитися з плануванням.
Так, запрошуємо вас всіх до будиночку. Хочемо показати вам цей чудовий ремонт. Ось у нас вхідна група, маємо шафу. Тут для верхнього одягу та для взуття ніша така з підсвіткою. В шафі достатньо місця для того, щоб зберігати верхній одяг. Ось так це виглядає. Фарбований МДФ. Тут також відчиняється таким чином. Ну, продумано дуже класно. На вхідній частині ми бачимо систему безпеки Ajax. Це в нас мастер-вимикач по будинку. Можемо ним вимикати все світло на першому поверсі. І далі від входу ліворуч у нас знаходиться санвузол. В санвузлі встановлено туалет, раковина з таким дзеркалом. Дзеркало має підсвітку. Ось можемо так бачити, як воно. І також присутній тропічний душ. Це такий перший санвузол. Так, рухаємося далі. Далі ми можемо помітити велике дзеркало в повний зріст. І біля нього розташовується технічна зона. Тут дуже цікаво, тому що тут у нас встановлений Panasonic тепловий насос, також бойлер на 201 літр, тримає температуру 80 градусів. Також ось в цьому куті ми бачимо всю автоматику по електриці. Ось тут у нас розміщується система безпеки та інтернет. Ось тут стабілізація, вони встановлюються ось тут. Три фази. Також в приміщенні цьому є каналізація, тобто можна змивати або якась утечка, будемо так казати, воно все піде в каналізацію. Тут розміщений бак тиску і можна розширити систему очистки на весь будинок. В цьому куті ми можемо побачити систему теплих підлог. Ось так виглядає у нас технічна зона. Ну, естетично, лаконічно все виконано. Так, зачиняємо. Отже, бачимо такий вхідний тамбур, шафа, санвузол, технічна зона, велике дзеркало. Ось тут ми бачимо підйом на другий поверх. Присутній кабінет на першому поверсі. Він виглядає ось так. В кожній кімнаті у нас вже встановлений кондиціонер Cooper Hunter.
Ось так виглядає у нас виконаний кабінет. В кабінеті встановлена шафа. В шафі вже присутні два сейфа. Перший, другий сейф. І такі полички висувні для документів, для зберігання різних необхідних речей. Також цікаво в те, що в шафах вже продумана підсвітка. От бачимо. Відчиняєте дверцята, вона вже вмикається. Так, рухаємося далі. Побачили з вами кабінет або гостьову кімнату. І відразу ми можемо побачити на першому поверсі ось такий чудовий диван, який встановлено в вітальні. Вітальня у нас поєднана з кухонною зоною. У нас там кухня, тут місце для стола. Ось такий стіл овальний. З виходом на терасу. Вихід на терасу присутній з вітальні за каміном. До речі, цей камін опалює повністю перший поверх. Система гільотіна, підйомна система в самому каміні і також регулювання подачі повітря ззовні. Розміщується знизу. Також від зони стола присутній вихід на нижню терасу. От зараз ми відчуваємо, як співають пташки. Така нижня тераса, також присутня верхня тераса. Вона вся крита. Так, рухаємося далі. Вмикати світло на терасу тут в цьому куті. І давайте екскурс невеличкий по кухні. Стосовно кухні. Присутній острів. Тут у нас штучна стільниця з каменя. Ось так виглядає вид на вітальню. Винний холодильник. В комплектації в кухні також присутній холодильник ось такого формату великий і морозильна камера біля нього. Встановлена мікрохвильовка Франке, також духова піч і Франке у нас кавова машинка. Біля мийки знаходиться посудомийна машина Франке. Ось так. І робоча зона тут є між мийкою і плитою. І така ось цікава вентиляція. Дуже багато місця для зберігання речей, починаючи з таких висувних ящиків, так і ось навіть для сміття, бачите, вже все продумано, роздільний такий бокс.
І в острові також в острові присутні такі ящики. Присутні верхні шкафчики. Зверніть свою увагу, що відчиняючи шафи, нам освітлення не заважає. І присутня ось така витрина біля острова. Отже, друзі, пропоную зараз піднятися на другий поверх і подивитися комплектацію другого поверху. Присутні такі широкі сходи. Це у нас ясень з підсвіткою тіньового такого профіля. Кожна сходинка підсвічується. Також присутній майданчик і таке панорамне осклення над сходовим маршем. Дуже просторий коридор, реально дуже комфортно в ньому знаходитись, нічого не тисне. Не знаю, наскільки відео це передає, але от можемо бачити такий підйом на другий поверх. І починаючи з кімнат, перша кімната на другому поверсі, вона в такому виконанні. Також встановлений кондиціонер, підсвітка штор. На підлозі в нас тут влаштований кварцвініл. По відчуттям краще, ніж ламінат. І я думаю, що так як це приміщення у нас опалюється теплою підлогою, це буде дуже комфортно для власників. Так, друга кімната. Ця кімната має власний вихід на верхню терасу. Зараз вам покажемо видову частину з будинку. Дуже круто виглядає. Рухаємося далі. Ми бачимо дві кімнати, можна їх назвати дитячі. І між ними і мастер-спальнями присутній такий спільний санвузол. В санвузлі дві раковини, туалет біде, присутній такий тропічний душ і велика шафа. Шафа для зберігання одягу і також постільної білизни. Крім цього, тут можна встановити пральну і сушильну машинку. Для цього всі комунікації виведені. Вода, каналізація і електрика.
Дзеркало має підсвітку. Тут у нас теж штучний камінь. Ці полички всі висувні. Теж дуже комфортно зберігати різні речі. І, скажімо, перлина даного будинку — це мастер-спальня. В мастер-спальні вже встановлені меблі, двохспальний ліжок. Маємо тут підсвітку, також висячі світильники. Напроти інсталяція, столик для макіяжу, велике таке дзеркало, кондиціонер. Також присутній, тут схований він, але є вихід на терасу спільну. Теж з таким чудовим видом. Дуже круто виглядає. Хотів би показати вам ще круте рішення мастер-спальні. Знаходиться за цими дверима. Це індивідуальний гардероб для власників. В ньому є місце для верхнього одягу, і він підсвічується саме таким чином, що є ось такий профіль, на який вішаються вішалки, і він світиться. Також присутні такі шухляди, там зберігати різні речі. Тут можуть бути окуляри, годинники і також комоди. Це все дуже комфортно зроблено. Місце для блоків живлення, підсвітки і також окреме місце для електрики по другому поверху, так скажімо, розетки і освітлення. Велике дзеркало, повний зріст, відчуття, ніби там стіни тої немає. І поруч знаходиться тут у нас санвузол. Раковини на дві персони. В санвузлі ми маємо ось таку велику, велику ванну. У ванні присутнє ось таке рішення встановлене, також туалет і біде. Дзеркало має підсвітку, маємо такі чаші і також змішувач. Крім цього, є ще такий момент — вихід на балкончик. Він, до речі, є вихід також з мастер-спальні і з ванної кімнати з видом на парковку.
Ще хотів сказати те, що в нас є хороший бонус, як ви знаєте, у всіх будинків це мансарда. Вона повністю утеплена з вікном. Зараз ми туди потрапимо. Так, готова мансарда. Зараз ми вам її покажемо, як вона виглядає. Такий підйом, спадаючі сходинки. І тут ми маємо ось такий простір для вільного планування. Може бути сезонне зберігання різних речей, типу гірлянди, ялиночки, ще щось подібне. Виведено освітлення сюди і також присутнє мансардне таке вікно. Вихід ось такий, і також є розеточки. Розетки. Отже, ласкаво запрошуємо на перегляд.